Так, я йому так говорю. Так, хвата. Якого уроку ми почнемо? З фізкультури. Добре. У фізкультурі. Усе, урок закінчено. Ну, ну, тільки двадцять хвилин пройшло. Ні, вже пройшло час. А, добре. Пройшов час. Дзлін, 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 дзлін. Фух, вже перерва. Можете йти до перерви. У перерві. Знімаєш? Так. А я Миколаєва. Дзлін, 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 дзлін. Добрий день. Сьогодні буде урок математики. О, ні. Записуємо дяту дев'яносто першого жовтня класна робота. Добре. Пройшло один час. Злін, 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 злін. Усе, урок закончен. Наконец-то, пацани. На перерві. Єй-єй. Ти похож на нашу математичку. Я знаю. А, як же мені приємно лежати. Усім пока. Злін, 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 злін. До свидання. Усе добре. Так, урок починається. А де камерамен? Він спригнув. Як це спригнув? З окна спригнув. Там же два метри. І вже пора. Добре, без нього получимось. Пройшло десять часа. Е, Можу піти додому, професор Гриб. Тільки, тільки одна минута пройшла. Дивитися на небо. Добре. Тільки одна минута пройшла, а вже, вже ніч. Ні, де... Ні, професор Гарибальді. Тільки десять часів пройшло. Скільки? Скільки? Е. Що з вами, професор Гарибальді? Ідіть додому. Ну і це хорошо. Хоча б не буде домашніх завдань і уроків більше. Фу.